Влітку цього року замовляли саджанці з Італії. Це були Фріго. Що ми маємо станом на 18 вересня? Замовляли ми сорт Федеріко. Це перший сорт, який ми замовляли. Висадили 50 саджанців. І зараз подивимось, що маємо. На що перше звернули увагу, це на те, що вже деякі саджанці пустили вуса. Отож, цей сорт гарно пускає вуса. Наступне, деякі ось такі гарно виглядають, великі кущики. Дехто взагалі ось такий маленький, ще й в'яне. Дехто взагалі зав'яв, засох, зав'яв. Ось така ситуація теж є. Дехто ще хоче цвісти. Ось ці декілька непогані. Залишили пару, щоб побачити ягідку, яка. Хоча в ідеалі потрібно було б видалити їх. Вуса, звичайно, будемо залишати. Ось взагалі присохла. Тут маємо ось такі вже ягідки. Цей кущик гарний, цей взагалі ніякий, взагалі не хоче рости. Щось йому не так. Цей теж маленький, цей засох. Коротше, коли все перелічити, що посадили та що у нас залишилось, цей взагалі маленький, хоче цвісти. Ось ці декілька виглядають непогано. Ось тут мають ще також вуса. Тут взагалі малесенькі. А тут самі крайні були посаджені дуже такі малесенькі, але вони краще прижились, ніж ті, що були гарні. Фріго було гарне, нічого не скажеш, але коли лічити по кількості, так як було висаджено 50, то із 50 30 в кращому випадку збереглось. Хто знає, що ще буде з ними далі. Ось так себе показує Фріго з Італії, сорт Федеріко. Подивимось, доведеться їх ще висадити на горби, звичайно, та далі спостерігати за ними, що буде. Отут в самому кінці було три штучки таких взагалі тонесеньких, малесеньких, але вони живенькі і гарненько почали розростатися. Отож, нехай буде маленьке, аби гарно взялось. Маємо вуса, маємо цвіт, маємо трошки полунички, побачить, яка вона.
Така ситуація із нашими саджанцями. З 50, звичайно, 30, думаю, в кращому випадку залишилось. Ось такі маємо невеличку грядочку. Будемо висаджувати їх на горби та пускати під них капельну стрічку. І далі будемо спостерігати за сортом Федеріко, який отримали з Італії. Це була розсада Фріго. Ось так. Такі результати висаджених саджанців. Фріго з Італії Федеріка має ось такий вигляд.